Це не зі стінами, а ось це.
Це зі стінами, зі стінами. Хоча, не знаю, до речі.
Ні, це не зі стінами, це таке місто, таке
А,
Ні, це
село.
просто це місто.
селище.
Блін, я думав зі стінами.
Ще одна битва за Житомир.
Житомир?
Да.
Блять, а мапа така сама, тільки стін нема, коротше, щоб ви розуміли, да?
Ну, я не знаю, настільки добре мапи.
Ну, мені здається, така сама, тільки без стін. Хоча ні, інша, напевно.
Та ні, ну є ж.
Так, ладно, блін, вони з чотирьох сторін ідуть, ну пиздець. Окей, настрой, да?
Да.
Де Олексій, коли він так потрібен? Е, окей. Е, так, у мене стрілючих не так багато. Значить, яка?
Але в тебе є башня.
Яку я ще не побудував?
Ні, окей, констатуй факт, що але в тебе є башні.
Угу. Блядь, ну це, звісно, херовасто, що це без стін, бо я думав, що це зі стінами. Що тут у них? В двох напрямках так собі армія, в двох напрямках сильно. Ладно, давай, давай так. Так, цих я собі.
Типу виходить, що це в тебе місто під містом людей, да? Ну, ти заходиш місто людей, воно зруйноване, а типу під ним в норах.
Ну, щось типу такого. Де?
І вони спустились до тебе в ці нори.
Так. А, кого ж вам давати? Давай, е, Влад. Значить, це тобі.
Блін, просто подивіться, такі мот красиво, подивіться на, е, на цих типів. Як я відміт. Подивіться на його знаменосця. Це <laughs> якийсь чувак в гробу. <laughs> Ну да.
Грабу. А, це я знаю.
У нас мультики залізобокі стрілки, снайпери і міномети.
Да, я понял. Е, окей, далі. Блін, ще забагато тобі дав, що мені нікого не залишається. Та я знаю, що тобі не дав ще.
Мені взагалі нікого не дав.
Я думаю, тобі може дати просто стрілка, який бігає, стріляє. Але у нього боєзапасу не так багато, тому нема. Він недовго буде бігати стріляти. Давай, що ми зробимо? Ладно, давай я тобі дам. Один стріляє прямо на бігу, хоча один з інвізу, один без інвізу. Тобто можеш якось, не знаю, що ти. Хоча у них немає нічого, що можна, щоб обходити. Так, плюс давай тобі даю. Так, ладно, я у тебе заберу. Ладно, зараз когось придумаю, кого заберу.
Да, да, да.
На тобі, Ігор. Так, заберу у тебе одного такого і одного такого. Так, Ігор, тобі ще піхоту. Таку даю. От. Так, я буду стояти з... на напрямку, де найсильніші у нас, да? Давай я стану там, де кіннота.
Добре.
Я собі взяв клан щурів, списників, залишки списників. Тому в цілому, я думаю, там, де кіннота, якраз я і норм постою. От, тобто, оце, оце моя сторона. Ви з Ігорем, не знаю, вибирайте, кому, кому яка. Оцю, оці, напевно, не знаю, хай вже хай пиздують куди хочуть.
Ну,
Або.
Ладно, тоді я, тоді я візьму ось цю.
кинем там барикаду.
Е, я б, напевно, сказав би тобі, Ігор, щоб ти взяв би там, де лорд.
Ну добре.
Бо там, дивись, ти можеш поставити своїх оцих стрілків в інвізі отут і обійти, постріляти стрілки, їх стрілків в піляку, поняв?
Окей, я пішов на іншу сторону тоді.
Ти можеш
Вот. На рахунок тебе, Влад, не знаю, можливо, оц- оц- оця сторона найдалі, можливо, її якраз і залишити. Спочатку розвалити, типу, оцих, потім, блядь, ну, потім піти до Ігоря.
Так, там це дві найслабші сторони, я розділив.
Да, але мається на увазі розвалити спочатку цю і приєднатись до нас, а оцих вже якось залишимо на потім. Можливо.
Слухай, стань тут цей барикаду, я стрілки просто на барикаду поставлю.
А мені тут башню можеш бахнути?
<laughs> Блядь, що, охерели, я, блядь, оце бабки возьму на це.
Ні, ну дивись, мене там герой лорд.
Так, добре, якщо барикаду. Барикада. Так, платформа, монумент. Монумент, значить, платформу, да, треба ставити, добре. Щоб вони її не розвалили. Ну, розвалили, але не одразу. Давай я тобі, значить, барикаду триста ставлю, за сімсот тоді Ігор поставлю башню. А, ні, блядь, башня п'ятсот, сука. Блін, башня дев'ятсот коштує, або саме найпершу, або маловато.
Ну, постав найпершу. Потім набереш, що ти.
А у неї просто, ну, взагалі, бронебійності нуль. Ну, майже нема. Ладно, давай на першу, окей, поставлю.
Потім покращиш.
Да, друга там не набагато, якщо що, сильніша.
Краще.
Окей, так, як я своїх поставлю? Що у нас тут у нього? Стрілки тільки одні, да, тут?
Зараз подумаю.
Я сподіваюся, що він не бачить цих. Тоді це може бути дійсно дуже.
Ну, мені здається, бачиш. Ти ж коли нападаєш, ти ж.
А, ніфіга собі. <clears throat> Дивись, ти бачиш, що тут можеш поставити.
Да.
Прикольно.
Да. Е, він бачить їх. Ти ж коли нападаєш на місто, ти в місті майже всіх бачиш.
Ну ладно, тоді тут поставлю їх.
Да.
Може, тоді ось тут і якось.
Так, давай це три.
Чорт, це ж ці пращники ж перекидають.
Людина бій туди, давай отут. Або десь отут. Або отут. Ладно, я в цілому готов. Тому, тому стартуємо.
Ну, якщо ти готов.
Давай.
Чому ні?
До речі, звідки в мене ще двісті залишилось? А, блядь. Давай я, може, накоплю ще двісті. А, зростання в секунду нуль. Цікаво.
Це надовго буде. Ні, ну коли ми почнемо, може буде.
Ладно. Ладно, давай, я не знаю, да. Буде вона зростати чи. Да, вона зростає, блін. Ну, коротше, я б міг би просто одразу покращено робити.
Краще дає можна.
Ну, покращити там набагато дорожче коштує. шістсот п'ятдесят. Не, не так би за двісті мені треба було, щоб... А зараз, щоб покращити, шістсот п'ятдесят коштує. От. Бі таке. Щось вони, до речі, не йдуть. У вас ідуть? У вас стріляють, я бачу, да?
Да, ми пішли нормально так.
Ладно.
Ого, там ще щось вибухає.
Тоді я піду. Бо мені треба швидко. Так. В першу чергу я кидаю. До речі, ядерку. Кам... Е, блядь, може я собі ядерку кину?
Ну, по ситуації кидай.
У мене найбільше тут чуваків. Так, ядерка, все, їм жопа. Блядь, вона й моїх вбила, сука. Яся вона мощна.
Все, на тебе ядер.
Ти що думав, ядерки не буде friendly fire, чи що?
Ні, вон, я не думав, що радіо, сука, дістане, пізда. Бо там були кланощури. <laughs>
Штурма ще раз хочу сказати.
Штурмащури, да. Так, у мене є ще якийсь вибух. Не їбу, що за вибух. Зараз я б тобі його кинув зараз, Ігор, можливо.
Ой, ні, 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 все, все.
Блядь, піздець. Не тікайте.
Що за вибухи? Я не могу понять, кто меня бомбит?
Не знаю.
И откуда, блядь? Ну, на двух разных флангах у меня просто сейчас половина отрядов откинулась от каких-то взрывов.
Може, магія якась.
А, до речі, мені прилітає.
Серйозно?
<clears throat> Да.
Не знаю. Так.
А, ну ось, ось це, да? От мене теж якась херня прилітає.
Не знаю. У мене є виклик, якщо що, кажіть, куди.
Ну, у меня стрелки есть вот тут, и с той стороны, где баррикада, там трошки поганенько справа.
А, я можу... Пожертвуйте слабким юнітом, коротше, щоб типу вибухнуло. О, Ігор, можу тобі вбити юнітів.
Ні, в мене нікого не.
Юнітів, щоб вони вибухнули.
У меня вот тут ось завя- зав'язані вільники.
Я так і зроблю. Бум.
Ну, я не впевнений, що це була гарна ідея, Борис, ти дуже погано тільки що зробив.
Нічого, я тобі викличу зараз.
Викликай, бо ти в мені знищив два отряди, які тримали, всі три навіть отряди ти знищив, які всі тримали на...
Е... Так, я один тільки знищив, не треба.
Три їх було, в мене жоден, мене залишився ближнього бою.
<laughs> Я, я зараз до тебе переходжу. Я тут вже зі своїми розібрався.
Я не впевнений, що це... Чого ти це в мене зробив?
Ну, ти ближче був.
Це погана ідея, я тепер не можу це підтримувати.
Розстрілюю стрілків.
Я просто і без цього переміг.
Виклик. Виклик є?
Е, двадцять секунд.
Блядь, я що, мікрофон виключений чи що?
Почекай, де мені башню побудувати? У мене...
М, Тут. Давай побудуємо.
Блін, це взагалі не було потрібно, я і так там нормально справлявся.
Та нормально, не очкуй. <laughs> Ну, сорян, сорян. Я.
А, знаєш, що в них стріляє? В них десь тут арта стоїть.
Та у них не було наче арти.
Пам'ятаєш, в нього були так, була міномети в них такі.
Да?
Да.
Так, и, блядь, а как она тогда сюда дострелила?
Ну вона стоїть, мабуть, десь мені просто.
Да, це щось не то. Е, зараз.
Ні, пішла, вона свистіла. Ось під нею дим, дивись, отут вона стріляє.
Не, прикол. Так, давайте ви піздуйте сюди.
Ну все, Борис, тут сторона провалена.
Та господі, ти там вже майже всіх вбив. У, що вона провалена?
Ні, таке що, ну мої всі побігли.
Де викликати краще?
Та вже з моєї сторони можна викликати.
Та вже, вже ти бачиш, провали, да, повсюду.
Можеш викликати на цього типа, щоб зупинити його, я не знаю.
Я до, до Влада викличу. У нього там стрілків. Де реально, що за вибух? А, ні, о, да, от звід, звідки звідки стріляє, до речі, тож.
Та я ж кажу, це арта. Просто вони в інвізі були.
Ну, відходь до мене. Ще не проблема. Зараз завалимо всіх.
Якась своєрідна тактика.
Єбісь так.
Ладно, це твоє місто. Що ж мені.
Блядь, да що ви нікуди не відходите? Я вас посилаю, посилаю, а вони не відходять. Стріляй по цьому, Ігор, куди ти побіг?
Ну там же вже всі вийшли, там же якщо один залишиться, то він же ж не буде стріляти.
Да, це ладно. Так, тут добре. Ти пішов шукати арту, да?
О.
Ти.
Ні.
Ти ну, оцим юнітом можеш бігти шукати арту свою. Ей.
Яке
Та отой, що без снарядів вже бігає.
До речі, непогана ідея. А чого ти тікаєш від лорда? <laughs>
Так.
Блін, ну мої пацани взагалі йому нічого не роблять.
Та нічого не ж, блядь, куди ви? Ідіть бити. Е, так, Влад, я зараз до тебе підходжу.
Можеш туди виклик?
Е, да, зараз я стрілками підходжу, якраз, щоб розвалити цих. Ну, за десять секунд, сорян.
А, блядь.
Так, я треба буде побудуватись на контрольній точці. Давай відходь на контрольну точку. Я там зараз башню поставлю.
Відходжу.
Влад, і танчи своїми стрілками краще. Танчи, блядь. У мене мощніші стрілки.
Ну ладно.
Не дай їм до мене дійти, блядь. Сука. А, бля, ах. А чо башня зруйнувалась? Стоп. А ну, секунду, я.
Стрелки ее разобрали.
А, ніхера себе. Я, я башню поставлю, зараз потім продовжу.
Заховав башню.
Сорі, бо не можу в десяти місцях одночасно.
Мгм.
Так, я тут трошки, звісно, стрілків куди попало послав. Але вони нормально урончика наносять, так-то. Блін, флангелянти ці теж. Е, Влад, давай я віддам цих стрілків тобі, коротше, щоб я за ними не дивився.
Ніхуя собі.
Тільки обережно, ну, відійди їм одразу, і вони своїх нормально дамажать. Якщо що. Бля, і тут башню розвалили вже.
Мгм.
Сука. Герой тікає. Це добре. Треба залишити один. Що ти, арту не знайшов?
Ні, знайшов тільки двох, які. Арта влучила, поки я біг на неї, і мої пацани побігли.
Дворф. Стріляй, стріляй, поки, поки ці не, не, не скінчились. Е, так, є виклик. Є виклик. Викликаю на цих крис. На цих, вірніше, не крис, а стрілків. Так, один виклик у мене тільки залишився, і я його буду економити. Блять, герой повернувся. Так. Супер.
А от і арта, дивіться.
Знайшов, да?
Да.
Хорош, хорош.
Ну то ще шістдесят вісім не було.
Хорош. Відправ цих своїх стрілків допомагати, поки там мої танчать.
Чи такому?
Е, та я владу.
Угу, послал.
І цими стрілками теж, да, повертайся. Так. Сука. Це мелочь, конечно. Блін, я тобі зараз стрілки порозстрілюють, походу.
Але мені б сюди когось викликати, бо щось ці арта забирає.
У мене один виклик, і я буду викликати його зараз на контрольну точку, скоріш за все.
Ну ладно, окей.
Бо тут зараз за- захоплять цю точку.
Я б повернув, щоб нам дебаф не додавався.
О, героя вбили, супер.
Ще одна. А, ні, це оці, типу. Господи, чотири людини повернулися, стільки проблем доставляють.
Бля, стрілки їбані вони.
Ладно, не чотири. Чотири. Так, окей, давайте.
Хорошо. Кайф. Влад, е... Короче, ладно.
Я гренадерами тут.
Блядь, башня ти розвалила? А, о, башня розвалила той отряд, котрий захоплював. Супер. Супер вообще. Тому, значить, у мене все ж один виклик є. Міг Ігорю допомогти.
Мене вже не треба. Ні, я вже розібрався.
Не.
Тут є оці, але я...
Якщо що, за, е, до тебе підходить, е, Влад, ще один отряд пікіньорів. Тому в цілому. Ух, блін. Десь ще арта, сука, йобана. Ага, я бачу, я, напевно, туди кину виклик.
Ще одна.
Та ні, не буду виклик витрачати на неї.
А де вона маякні? Маякні, ти де вона де?
Та десь отут, тут, десь отут.
Борис.
Далеко дуже.
Ух, ні, тут далеко десь.
Так, е, окей, окей. Бачу, там один отряд, стрілецька піхота, от тут один флангелянтів залишився, да? І арта, да? Блять. Давай, добивай їх нахер, я не хочу підходити, щоб мене не підсмалив.
О.
То ще є. А, якийсь отряд.
Ой-ой-ой, там знову захоплюють, сука, а вони ще й невидимі, блядь, по ним башня не стріляє. Чи ні?
Два.
Я не розумію. Да, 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 сука, вони невидимі. Я думав, башня їх вбила, а вони невидимі просто, прикиньте. Чуть не проїбав центр.
Домовився.
Так, окей, я відправляю тоді. Е, на.
Ну, я тоже в центр иду туда.
На, я тобі цих віддам. Віддай мені тих, які не біля, не в цьому місці. Ой, блядь, тільки роз... розведи їх, а то зараз арта, блядь. Два отряда завалить. Sorry.
Отдать тебе этих гранатометчиков?
Е, у тебе тільки два отряда, да, зараз?
Да.
А, тоді нікого не давай. Я думав, у тебе ще залишився десь отряд.
Не.
Блядь, от зліва. Зліва ще отут отряд іде. Обережно.
Я бачу, бачу, я вже розвернув
Отут ще.
А, все, вони тікають.
гранати туди.
Все.
Та все.
А, ні, не тікають, це ті тікають, а інші не тікають. Я думав, всі тікають.
Щас ці тікать будуть.
А, ну давай.
Все, тікають.
Все, супер.
Ну ладно. Домовився.
Easy win. Я ж казав, легко, блядь.
Ну, було б краще, якби ти не знищив весь мій фланг.
Та, бля, там ти помирав вже, я тобі кажу. Та ні, на самом деле, на самом деле, ебать, арта триста вісімнадцять настріляла.
Ні, там взагалі не потрібно було.
Пиздец.
Так я відійду на п'ять хвилин.
На... Окей, на самом деле я знищив е, своїх, кл- свій найсильніший отряд, кланощурів, блін.
Може десять.
Я просто, ну, думав, радіус трошки менше, а він як виявився дохерічний. Так що ладно.